І якусь книжку я забула на своїх поличках. Це адвент-календар книголюба і моє 22 завдання з мого кошика. Цього разу маю розпочати книгу, яку давно відкладала. Я трошечки продивилася свої полички і знайшла, що там в мене є книжечки, які вже чекають на мене дуже давно. Є книжки, які чекають мене 3 роки, є ті ще 4, але є книжка, яку я збиралася і запланувала її читати понад років 5 тому. І роки 3 у мене вже є ця книга, але я все ніяк за неї не візьмуся. І це «Аеропорт» Артура Гейлі. Я читала «Готель», мені дуже сподобалося, це виробничий роман. І тут у нас аеропорт під час сильної бурі, і у них там є певні проблеми. В анотації сказано, що у директора аеропорту є свої проблеми, також є літак, який застряг, і ще є літак, на який підіймаються пасажири, і один з них терорист. Ось такі гострі події мають бути, і якщо це буде так само, як «Готель», то я просто закохаюся в цього автора і буду скупляти все, що бачу. Я побігла читати, а ви напишіть поки в коментарях, які книжечки у вас зачекалися на поличках.